Вітаю, мої любі, вітаю вас на своєму каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО два. І так, ви на відстані. Що він відчуває? Для дівчаток розклад, але ж якщо дивляться чоловіки, то перевертайте на себе, на свій бік. Тобто, що ви відчуваєте, так, або, можливо, що вона відчуває. Будемо на таро магія насолоди, да? Магія насолоди, да, дивитись. Тож, що він відчуває, що він прагне відчути, його думки та можливі плани щодо вас. Так, ну, я думаю, буде один варіантик. Якщо ж ви дивитесь на коханого, щоб більш концентрованим це все було. Тож давайте дивитись, от в яких він зараз енергіях, чи думає він про вас, так? В яких він енергіях зараз. Так, давайте трохи я це подвину, щоб нам не заважало нічого. В яких він енергіях, що він думає про вас, що планує робити, що стосовно вас, звичайно ж. Так, я налаштую трохи камеру. Вона у мене так гуляє трошки, трішечки. Так. Угу. Не хоче триматися. Так, ну досить відверта карта, восьмірка мечів. Карта та відверта, але значення восьмірка мечів досить така протиречива і а, навіть така трохи агресивна. А ну-ка, давайте її розкриємо, що це з ним відбувається взагалі. Він сердиться на щось, з чимсь чи з кимось, можливо, там в таких енергіях, да? Так, бо його переповнюють почуття по тузу кубків, так, це туз кубків у нас саме найбільший такий по почуттям, самий потужніший такий показник, я би сказала. Бачите, тут чаша, яка наповнена. Наповнена вона його почуттями, почуттями кохання щодо вас. Так, добре, а чому ж тоді мечі? Можливо, ви посварилися, що відбувається?
Угу. Так, по колесу року щось змінилося. От на сьогодні що змінилося? Можливо, ви чогось не знаєте, що змінилося вже. Так, тут по восьмому старшому аркану все змінилося по справедливості. Так, а як воно змінилося? Чи можна дізнатися це? Дев'ятка мечів. Тут були якісь зради, зразу кажу, трикутники. І це змінилось по справедливості. І що йому не подобається стан речей на сьогодні між вами? А ну, чи подобається, чи ні. Так, ну, тройка кубків. Звичайно, він хотів би з легкістю, щоб, але ж не виходить, тому він дуже-дуже сердиться. Так, а хотілося б йому десятку пентаклів, щоб все було гармонійно, щоб ви були у стабільних таких стосунках, навіть, можливо, сімейних. Так, ну тут зрозуміло мені. Щось не так, як йому хочеться, йде на сьогодні. Так, добре, його плани, думки про вас. Він вважає, що щось закінчилось, що, можливо, ви так посварились, що виправити майже неможливо, так, що ще він думає про вас? А, ну, він думає, що, можливо, сподівається на чудо, на вищу силу, можливо, звертається вже до богів, яких то так. Тут у нас е, пуста карта випала. Тобто, як е, знак це, що його звертання не чують. А чому не чують? Можливо, він не заслужив, щоб почули його. Так, він обманювати міг. Бачите, тут пара і тут е, третя якась особа, на яку він дивиться, і щось начебто він з жінкою, але дивиться, відволікається. Тобто він, можливо, хотів відволіктися від ваших стосунків і отримав те, що на те, що заслужив, так би мовити. Так? Туз жезлів, так, він такий чолов'яга, він любить доказувати, що він чоловік. І дуже полюбляє, ну, мені тут підказка, що трикутники. Я не знаю, наскільки це можливо, щоб хтось любив трикутники, але його такий стан речей, можливо, він не вміє обирати кращу, можливо, такі в нього на чашах терезів дві таких повноцінні якось Повн... Відповідно, цінні дві жінки такі є, щось тут не дуже приємно. Так, він імператор і чекає, що до нього будуть е, жінки проявлятися. І знову двойка мечів, а ви закриваєтеся від нього, ви не хочете такого. А, він якось хоче підступитися до вас, але ви ні в яку. Ви не хочете миритись з тим, що ще хтось, он якась там, вибачте, куриця там на <laughs> обрії. Ну, тут по факту на картинці так, ви така гарна, достойна жінка, просто красоти неописуємої. Просто, ну, ви бачите, яка тут красуня. І ще якась куриця, бо тут двояко показують, з якою, можливо, він хоче ділити своє пространство. Так, бо його по дияволу, видите ли, тягне нездорове такі якісь енергії, якось сладострастя, так, а ви сидите і чекаєте. Це він так собі уявляє, що ви будете сидіти чекати, поки він десь там віддасть свою енергію і туди, і сюди, так? Ну, дуже якісь у нього дивні думки і плани, чи це плани. Так, а дії давайте вже ж подивимось, можливі. Ну, він дуже, можливо, хоче він стабільності, стабільних яких-то стосунків, ну, можливо, це не по коханню, а по таким, ви його вполне влаштовуєте як стабільний постійний партнер. Так, давайте ще подивимось. Але ж тут, <clears throat> але вас це не влаштовує. Щось вас так, по дияволу вас не влаштовують стосунки. Тоді, коли ось так от хтось там третя виглядає, геть вас не влаштовує, бо це для вас просто якесь не то, що покарання, це для вас як стидоба якась, наче він вас не цінить як достойну жінку, і ви хочете так, ви хочете, щоб енергії, скільки ви віддаєте, стільки вам же і вливалося енергії. Бо на сьогодні тут відчувається неповноцінний обмін енергіями. Тобто, якщо він зливає свою енергію ще десь у який-то інший сосуд, будемо казати так, то для вас це не є правильним і повноцінними стосунками. Тож дії, які він буде до вас предприймати.
Ну, йому дуже важко проявлятись, він тут по підвішеному, по восьмірки жезлів хоче, хоче начебто розвивати, планує. Як він буде по факту це робити? Ну так, король жезлів, ви знаєте, королі жезлів мають рухатись вперед. Так, і йому буде даний шанс. Ось йому і вашим стосункам, це як звише, буде даний шанс. Але чомусь свічки також тут три, вони всі пов'язані. Ну, давайте, чи вийдете ви у стабільні стосунки саме у парі з цим чоловіком? Ну, так, ви знаєте, колесниця, старший аркан сьомий. Це вже звище, це вже шанс, це якщо він не використає, то це вже його навіть покарають небеса. Якщо він зробить знову неправильний вибір, якщо не буде робити кроків, то вже йому навряд чи й дадуть цей щасливий шанс. Ну, давайте я подивлюся, що там попало. Підказка чотири, чотири, четвірка пентаклів, стабільні стосунки. Тут він повинен діяти, ви повинні, як королева, <laughs> просто лежати вже нічого. Ви і так занадто багато зробили, і ви вже відвернулися з-за цього, бо його об, о, брехня, його о, суцільні якісь хитрощі довели ваші стосунки, що ви мусили відвернутися від нього. Так, тут такі відверті досить карти, що... І ви сказали ні, я не хочу, я достойна, ви вийшли з стосунків, можливо. Ви то хочете примирення, і він хоче. Але ж ви сказали, що я досить багато всього вже зробила для цих стосунків. І так, ітог підведемо його дії. І знову двійка кубків. Це то хороша карта по почуттям, але по діям, дії. Він хоче просто навіть колдувати на вас, так? Ну, дії будуть. По тузу жезлів, ви знаєте, проявлятися буде. А ну-ка, на протязі місяця буде він проявлятися з хитростю знову. Так, ви його королева кубків, ви принаймні відчуєте, що ви кохана його. Так, буде він рицар жезлів, буде на протязі місяця вже якісь кроки робити. А що це за кроки будуть, можливо, поконкретніше? Двойка пентаклів буде <laughs> зважувати, наважуватись, дев'ятка жезлів. Так, буде боротися, можливо, з якимись навіть суперниками, якщо вони є в нього.
Буде відганяти їх, обнулиться десь. А де він обнулиться? Він з легкістю. Він хоче, щоб легко це рішалося. Хоче обнулення. Ну, йому є якийсь і егоїзм, і йому навіть сонце світить і допомагає в розвитку цих. Можливо, у вас дійсно кармічні стосунки, і вам, йому, як такому навіть шуту, допомагає і вища сила. Тож він, якщо не буде геть дурачком, скажімо так, використає цей щасливий шанс, а не профукає його знову, то вам дійсно тут буде, буде обом щастя. Тож на цій такій щасливій нотці хай використає, дай Боже, він шанс той щасливий, який, який дається йому для ваших стосунків. І хай буде щастя вам у цій парі, що ви дивитесь на свою половинку щасливу або партнера такого повноцінного, як і ви. Тож пишіть, мої любі, коментуйте, ставте вподобайки, пишіть також індивідуальні, замовляйте, буде номер вказаний Viber або Telegram під цим відео. Я вас люблю, пока, ваша Елеонора.